Значну територію України накриють дощі. Після похолодання та переважно сухих вихідних в Україну прийде атмосферний фронт із північного сходу. А де саме йтимуть дощі та буде найхолодніше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 29 вересня, атмосферний фронт принесе дощі у Західній, Північній, Вінницьку, Черкаську, Полтавську області, а вдень і на південний схід. Нарешті території опадів не очікуються. Суха сонячна погода в понеділок буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Вітер цього дня буде північно-східний 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 вересня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 13 градусів, а вночі буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 13. Вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 14 до плюс 17, а вночі від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 13 до плюс 17, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 15 до плюс 18 вдень і від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 29 вересня весь день буде хмарним, вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 15 градусів тепла. У Харкові 29 вересня протягом всього дня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 16 градусів тепла. У Одесі у понеділок протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!